Привіт, Міллі.
Вітаю, місіс Вінчестер.
Прошу, зви мене Ніна. Заходь. Отже, чому ця робота?
Мені подобається бути покоївкою. В пристойних родинах, звісно.
Ти ж знаєш, що це робота з проживанням? Та-да! Це твоя кімната. Що скажеш?
Бездоганно.
От і добре.
I know I have good judgment.
Провести тобі екскурсію,
I know I have good taste.
щоб ти побачила фронт робіт. Здебільшого це прибирання, організація, іноді готування.
Everyone makes mistakes.
Вітаю.
Міллі тепер житиме з нами.
Вона житиме з нами?
Ендрю, я ж тобі казала. Вона стане частиною родини. Я хочу, щоб ти почувалась у безпеці.
А вже ж?
Від дверей. Ти наша рятівниця. Не знаю, що б я робила без тебе, Міллі.
Whatever devil's inside you, whatever devil's inside you, don't let him out tonight.
Мені потрібна ця робота. Я не можу її втратити, не хочу повертатись.
All I'm asking, baby. Please, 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 don't prove I'm right. Please, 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 don't bring me to tears when I just did my makeup so nice. Please, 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 please.
У мене дуже хороше передчуття, Міллі.
І в мене.
Гаразд, я подзвоню тобі.
Please, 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 don't prove I'm right. Please, please, don't prove I'm right.